Як робити м'язи гомілки в тренажері жим ногами? Сідаємо в тренажер жим ногами, ноги ставимо внизу платформи, в колінах бажано не згинати. І стараємося опуститися максимально вниз і повністю припіднятися на носочки вверх. Опускаємося вниз і повністю піднімаємося по повній амплітуді вверх. Це тренажер інтератлетика. Там внизу є ще невеличкий такий піддон. Бажано от п'ятками доторкатися до того піддона. І максимально вверх. Опустилися і максимально вверх. Положенням стоп можемо регулювати різні частини гомілкових м'язів, прокачувати. Тобто, коли ми робимо в такому режимі, носочки в сторони даємо, ми більше прокачуємо внутрішню частину гомілкових м'язів. Коли ми косолапимо трошки, ми більше прокачуємо зовнішню частину гомілкових м'язів. Відповідно, жінкам я не дуже рекомендую так робити, щоб не розкачувати іменно оцю от зовнішню частину гомілкових м'язів. І відповідно, якщо ми ставимо ноги рівно вузько, ми прокачуємо з усіх сторін м'язи гомілки. По повній амплітуді, не спішимо, максимально вниз, максимально вверх. До речі, гомілкові м'язи є дуже важливі. Вони допомагають серцю штовхати кров, приймають участь в кровообігу.